З чимось важким і чимось маленьким. Зараз узнаємо чим, да? Ого, оце буцик.
Угу.
Що тут нам пишуть? Як думаєш? А пишуть нам.
А ну.
Чікс. Бабіт пишуть. А що ми такий бабіт беремо в самолівах? А? Будемо брати?
Та будемо, мабуть.
А як ми його будемо брати? Щоб аналіз будемо робити? По-другому не вийде, да? І, як завжди, ми не готові до даної ситуації, тому що спектрометр виключений, а робити аналіз варіантів немає треба. Соответственно, щоб не тратити время, зараз підготовимо почву. Так, провал есть? Есть. Значить, це що, бабіт 999 проби. <laughs> Ні, тут, на жаль, такої історії немає. Тут все дуже просто. Зараз зробимо аналіз і дізнаємося нашу марку бабіта. Так, поїхали. Чікс, а ну підведи. Барабам, барабам. І що тут? І тут прям. м, знаєте, що саме цікаво, що в цьому бабіті більше всього, що по суті це 16-й бабіт, легко пролітаючий в ГОСТ. Ну, один прикол, олова дуже багато, да? 26% олова. Але ситуацію це олово ніяк не украсить. Тобто воно, по суті, і получиться 16-м бабітом. Ну, давай. А, дивись з цієї сторони вообще срака. Бач, що робиться. Яка виходить ситуація? Ситуація тепер заключається в чому? Дивіться. Получається, що це у нас бабіт. Якщо зверху він стрельнув в ГОСТ даже вище, да, по олову, то знизу е, відсоток сурьми абсолютно не дотягує. Соответственно, це виходить бабіт е, 16 не ГОСТ. Ми його купуємо, все нормально. Е, оцінимо його орієнтовно в 150 гривень кілограм. Е, Можливо, нам прийдеться його переплавити, щоб вирівняти е, процент олова да, по кругу. Подивимося, що ми з цим зможемо зробити, але суть питання, що дана чушка, по суті, прийомна, ціна її 150 гривень кілограм, вага її доволі таки цікава. Давай глянь.
17 700 по 150 гривень. 2664. Я вважаю, що це набагато цікавіше, ніж здати цю чушку в олово. Так що, якщо у вас є такі от незрозумілі або зрозумілі вам матеріали, то, будь ласка, пропонуйте нам, ми залюбки зробимо аналіз, запропонуємо вам ціну і, звичайно, розрахуємо вашу посилочку. Все чекаю на саме на вашу посилочку і не забудьте підписатися на канал.